Австралійський волонтер допомагає українцям наближати перемогу. 64-річний Микола Сачко за понад 2 роки повномасштабного вторгнення вчетверте відвідує країну своїх предків. Скуповує тут різноманітні сувеніри, везе у Сідней, продає за виручені кошти, купує дрони, прилади нічного бачення, медичну допомогу, привозить це все в Україну та передає військовим. Про натхнення і мотивацію австралійця дивіться далі.
Микола Сачко народився і живе у найбільшому місті Австралії – Сіднеї. Попри немолодий вік та проблеми з опорно-руховим апаратом, Україну відвідує з волонтерськими місіями. Скуповує тут різноманітні сувеніри та національний одяг, аби привезти назад, продати і за виручені кошти купити дрони для українських воїнів. Цього разу придбав у Коломиї футболки, присвячені 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс».
Ми беремо це до церковної крамниці у Австралії, щоб продати і допомагати українців. Ми там робимо футболки теж з тризубом і все, а це звичайні 10-ту бригаду ми хочемо допомагати, бо мій дідо і тато з Коломию, і це їхня бригада. Тато був першу дивізію, і дідо був січовий стрільців.
Микола продовжив шлях чоловіків свого роду і символічно став сержантом 33-ї бригади вільного козацтва Австралії. В Україну приїжджає разом з плюшевою іграшкою кенгуру в пікселі. Охрестив її капеланом, бо й сам дякує у церкві в Сіднеї.
Я колись робив у Австралії, ми маємо наші державні футбол, всі, що грають навколо світу, вони називаються кенгуруи. І всі знають за їх кенгуру. І я маю форму, і знаєш, він грає у футболку, але я зробив це спеціально, щоб ми можемо підтримати Україну. І вже продали всі кенгуру. Я тільки маю один-два, але я беру його навколо цілу Україну і роблю знімки на концерти наперед Тарас Шевченко чи Іван Франко, і показати, що він навколо світ їде, і показати, що він українець, і що люди підтримали Україну.
Микола Сачко вперше відвідав батьківщину своїх предків у 2005 році. Потім у 2014-му побував на Майдані. Відтоді і аж до початку пандемії коронавірусу влаштовував туристичні тури з Австралії в Україну. У 2022 році Микола вийшов на пенсію. Ділиться, планував все продати в Австралії і назавжди переїхати в Україну. Та повномасштабне вторгнення це змінило. Чоловік не розгубився і разом із церковною громадою в Сіднеї почав організовувати та передавати допомогу українському війську. Вже за кілька місяців приїхав сюди зі своєю першою волонтерською місією.
Я від вільного козацтва, де козак може бути?
У Австралії сховатися, то дурниці. Я мушу бути тут. Що я буду чекати, заки ваші військові виграють, і тоді я прийду і кажу: да, ми виграли. Ні, ви виграли, не я. Я мушу стояти з вами. Бо або я не буду прийти тут ніяк, я не можу показати лиця. Як я можу це сказати, що я сідав там через цілу війну і не прийшов допомагати, це дурниці є. А найбільше я пенсіював з моєю двоюрідною сестрою 9-го року, і я сказав, як прийдуть російські армії, я прийду і буду стояти з вами. Вже, як я не прийшов, я брехун зовсім. Я мушу прийти.
Кожна волонтерська місія Миколи в Україні триває близько місяця. Зазначає, найважче – це дорога. Аби добратися у найближчу європейську столицю, як от Берлін чи Варшаву, потрібно витратити близько 24 годин. Ну а далі ще багатогодинний переїзд автобусом в Україну. Та й тут чоловік не сидить на місці. Окрім Коломиї, де у нього найбільше родичів, часто відвідує Львів, Київ та Одесу. Спілкується з волонтерами, допомагає воїнам та готується вже до наступної місії, скуповуючи різноманітні сувеніри.
Я йду, я буду брати все назад, продати, зробити гроші і назад до вас прийду. Ми купуємо більше і більше, щоб може допомагати.
Микола Сачко каже, однодумців у Австралії є багато, проте охочих поїхати з ним в Україну не дуже.
Вони бояться все, знаєш, вони думають, я варіат, що я йду тут до України. Я кажу, тут війна не на кожній вулицю, ти можеш прийти тут і бути у Карпати чи десь. Так, ми маємо цей повітря тривоги, а Україну ви маєте дуже добре підземні вали, де можеш сховатися, не мусиш боятися. І я вірую в наші військові, і ці повітря військові, вони, знаєш, дуже добре, вони дуже добре тут. І я вірю, що, знаєш, у Карпати все, то не так погано.
Нарікає австралійський волонтер і на російську пропаганду, яка працює навіть в Австралії. Зазначає, неодноразово невідомі особи намагались дискредитувати його діяльність та нашкодити допомозі українцям.
Я працюю у церковній крамниці задармо. І вони хочуть говорити погано за мене, і мені не потрібно ці гроші. Я мав фабрику в Австралії, до 40 років робив футболки. Я вже не мушу робити. Я маю хати там, я даю до квартири. І я можу прийти тут до України, жити як корел, як я хочу. І я живу як корел. Я не трату багато грошей, я не викидаю гроші нічого. І я допомагаю, де я можу. І знаєш, я кажу до всіх, прийти до України, бути у готелю, їсти вареники, лише трошки тип до людей, щоб вони можуть мати гроші, допомагати їхній родину. То все, не можеш багато, ти не можеш йти на фронту, стріляти чи щось робити. Ти можеш бути тут і тільки допомагати, купити щось і Жити, то досвід.
У своєму волонтерстві Микола Сачко невтомний. Каже, надихають українські воїни, які, попри важкі травми і ампутації, все одно продовжують захищати свою землю. Вже в грудні він планує знову приїхати в Україну з черговою допомогою для Збройних сил.